Пан Сирський був, чи, можливо, ще, мабуть, досі перебуває з візитом на півдні, і він зазначав про те, що саме на південному напрямку треба більше забезпечувати потужними засобами РЕБ. Як виглядає ситуація на південному напрямку? Я так розумію, якщо перевага надається системам РЕБ, то, мабуть, росіяни все більше використовують саме безпілотники. Чи артилерія тут так само застосовується?
Ну, власне, артилерія працює постійно, і з нашого боку, якщо ми говоримо ну, по правому берегу Дніпра, наприклад, то контрбатарейна боротьба – це на сьогодні основний вид бойової діяльності, тому що саме артилерія допомагає лівому берегу утримувати плацдарми, ну і, власне, здійснює вогневе ураження тих позицій ворога, які знаходяться на тих територіях тимчасово окупованих. Що стосується безпілотників, то, власне, на сьогодні є, скажімо так, певна оперативна пауза, якщо ми говоримо про аеророзвідку, погода певним чином впливає, тому що дуже дощить на півдні, заливає. Але з іншого боку, дійсно ми розуміємо, що використання безпілотників сьогодні, і, власне, як уже вчора, вийшло на таке активне використання і є, ну, ледве не основним сьогодні, одним з основних засобів тиску вогневого, в тому числі на позиції, відповідно, і наші, то, звичайно, треба і системи РЕБ. У росіян вони є, м'яко кажучи, досить непогані. В цьому напрямку росіяни давно просунулися доволі таки вперед, але є відповідні напрацювання у нас. Цих систем треба побільше, тому що використання Росії еф пі ві-дронів, воно є значним. З нашого боку теж достатньо. Достатньо в плані того, що можемо чинити опір, але треба ще більше. Ситуація по дронам, вона є такою, як і по снарядам, їх багато не буває. Тому, звичайно, системи РЕБ необхідні, необхідні сучасні. І якщо ми говоримо про використання ворогом дронів, не забуваємо про, скажімо так, точкові нанесення ракетних ударів, зокрема і по Одеському регіону такі ракети летять, ну, фактично ледве не кожен день. І по Миколаївщині намагання атакувати, це вже мова про тактичну авіацію, але є певна тут теж специфіка по ракетам. З іншого боку, ви доволі часто, мабуть, зустрічаєте після таких атак повідомлення від наших військових про те, що ракета втратила бойову спроможність і не долетіла до цілі.
Угу.
Що і як відбувається, деталі говорити не будемо, але в будь-якому разі розуміємо, що є відповідні сьогодні напрацювання е- контрракетної боротьби, в тому числі, і це використовується. І, власне, такі результати є, що ці ракети або не влучають в ціль, збиваються з маршруту, або, найголовніше, можуть, ну так умовно, зупинятися над морем і падати в нього.
Угу.